Мою появу Хлюпик сприйняв з ентузіазмом. О, Похмурий, я вже вас зачекався. Я зиркнув у його бік, але говорити нічого не став. Хлюпик знітився. Пробач, промимрив шкода. Я не хочу по лобі, я все зрозумів. По лобі я йому давати і не збирався, але те, що вимуштрувався хлопчина, вже добре. Значить, прогулянка буде, вважай, розважальною. А головне, щоб йшов куди кажуть, і не тикався куди не треба. Відведу його до Сидоровича. Сидорович живе за кордоном, там, де майже і зони немає. Здам з рук в руки і хай свище звідси до хати. До хати у своїй сталінській висотці. Немає в зовнішньому світі нічого такого, щоб не можна було купити, продавши квартиру у сталінській висотці. Так що жодних монолітів. Розмірковуючи таким чином, я витяг з-під ліжка пару ящиків. Один був заповнений консервними банками та гранатами, у другому було напихано багато всякої всячини. Наприклад, нова беретта. Хлюпик нависав зверху, намагаючись зазирнути в ящик. Цікавий зараза. На ось, сунув я йому ствол. Потримай, і не маяч тут. Отримавши до рук пістолет, він пристосувався і став з цікавістю крутити його в руках. Уловивши краєм ока цю картину, я мимоволі згадав, як сам уперше торкнувся бойової зброї. Ствол у руці, наче чарівний ключик, відкривав щось таємне глибоко всередині, додавав впевненості. П'янке відчуття, неповторне, незабутнє і дуже небезпечне, як будь-яка інша ейфорія. Чоловік із пістолетом у руці починає почуватися мало не богом всемогучим. Піддаючись хибному п'янливому почуттю вседозволеності і всемогутності, людина розслабляється і, ага, кажуть, проти лому нема прийому, поки немає іншого лому. Так от, коли гармата тільки в тебе одного, це перевага. Та й то сумнівно, бо будь-яким стволом треба ще встигнути і зуміти скористуватися. А коли стволи у кожного першого, то ніяких переваг у тебе немає, хоч і здається, що з пістолетом ти крутий, а з калашем чи грозою і зовсім непереможний. Це, до речі, одна із причин, чому віддаю перевагу пістолетам. Друга перевага пістолета перед автоматичною зброєю – вага та габарити. Пістолет легше тягати, легше сховати, хоча глибоко в зону з одним пістолетом не сходиш, тільки я так глибоко не ходжу. Мені й поверхових прогулянок вистачає. Поколупавшись у ящику, я витяг свою стару куртку, простягнув Хлюпіку. Надягай. Той поклав берету на матрац і з сумнівом на полиці поліз напялювати обнову. Я критично оглянув Хлюпіка. Мій куртець болтався на ньому, як на вішалці.
Та нічого, краще так, ніж чорти в чому по зоні шляндрати. Правда, рукава довгі, але це можна підтягнути, йому не завадить. Чому заваджати? Битися він не буде, стріляти теж. Його завдання тупотіти за мною і не відволікатися від дороги. Тож зійде для сільської місцевості. Підхопивши рюкзак, я покидав туди кілька банок тушонки, кілька ер ге де та коробку з патронами. Рюкзак, звичайно, влаштувався на плечі. Ногою відіслав ящики назад під ліжко, підхопив з тахти пістолет і простяг його Хлюпіку. «Сховай!» Той поспіхом запхнув ствол за пояс. Та як пхнув! Слава Богу, пістолет на запобіжнику, бо так недовго і бездітним залишитись. Обережніше, скривився я, і сховай так, щоб у вічі не впадав. Ми вже йдемо? Поцікавився Хлюпік, странно никаючи беретту. Ага, вже. Я кивнув йому на двері. Виходь. Мунлайт чекав нас уже за блокпостом. Дощ трохи перестав, може тому він і дозволив собі таку вільність. Він сидів під деревом, підклавши під дупу рюкзак, і жував травинку. Не інакше зовсім мізків не залишилося, раз усяку гидоту до рота тягне. Хлюпик, оцінивши мій сьогоднішній настрій гідно, появі Мунлайта щиро зрадів. «Доброго ранку», – привітав він. «А ви не боїтеся?» Мун глянув на нього з цікавістю. «Чого?» «Ну», – розгубився Хлюпик і кивнув на травинку. «Да пофіг», – відповів сталкер, відриваючи зад від рюкзака, але травинку все ж таки виплюнув. Хлопець глянув на Муна з повагою. Той поважно підняв рюкзак, накинув на плечі, підтягнув лямки. Хлюпик спостерігав за ним із цікавістю. Коли Мун скинув на плече великого вигляду автомат, поваги у погляду недоречного чоловіка додалося ще більше. «Скоро», – поцікавився я. «Готовий як піонер!» Мун вистручився і класнув підборами. Звук вийшов далеко не таким відточеним, як хотілося б цьому клоуну, але він, здається, зовсім не засмутився. «Куди топаємо?» – отруйно поцікавився Мунлайт. «Прямо», – сердито відповів я. «Я перший, за мною Хлюпик, ти замикаєш». «Хлюпик?» – збудився Мун, повертаючись до пугала в моїй старій куртці. Той знизив плечима, Мун посміхнувся. «Хлюпик, хе, давай крокуй, Хлюпик». Реакції хлопця чекати не став. Повернувся і пішов до дороги. Там, звичайно, не дуже добре ходити, на відкритому то просторі, але все ж краще, ніж по кущах тягатися і псів чорнобильських дражнити. З Муном я пішов би по кущах, і з Хлюпиком на асфальті безпечніше. Я не озирався, але чудово чув, як позаду, важко сопучи, плескає Хлюпик, а ще трохи далі йде Мун. Останній, на відміну від новачка, рухався безшумно.
Ну, принаймні, кроків чути не було. Сам же Мунлайт періодично тихенько хрюкав, наче йому в голову стукнула дивовижно смішна думка, і він намагався всіляко стримати, щоб не заржати. На жаль, довго радіти тиші не довелося. Кроків через тридцять ззаду почувся тихий голос Хлюпика. А що це за гвинтівка? Це не гвинтівка, посміхнувся у відповідь Мунлайт. Це са-вал. Що пхав? Не зрозумів Хлюпик. Мун реготав. Са-вал. Спеціальний автомат. Вірніше, він автомат спеціальний вал, але са-вал звучить смішніше. Тяжкий? Ні, три кілограми з магазином разом. Збирається легко і тихий, а в зоні шуміти не треба. Хлюпик мовчав, але робив це якось підозріло, а Мунлайта понесло. Чи то від того шанобливого мовчання, чи то від бажання мене підначити. Другий варіант здавався мені чомусь реальнішим. Можливо, це пунктик, але на зброї в зоні тільки дурень не морочиться. Потрібно багато разів подумати над тим, із чим у зону йти. Це он похмурий з пістолетиком, як дурень хитається, але навіть він, як бачиш, калаш зі собою прихопив. Ось розговорився балабол. І не тому я калашника з собою прихопив, що в зону йду, а взагалі треба буде здати цей автомат комусь. Хоч тому ж бармену. Бармен, звичайно, обдере як липку, але я на цей калаш не так-то і багато витратився. А взагалі з похмурого приклад брати не варто, продовжував Мунлайт. З нього сталкер той ще, сам посуди. З барменом хто торгує? Новачки, невдахи та похмурий. І з пістолетом у зону хто лізе? Новачки, дурні і похмурий. І потім... Все, досить. Я різко зупинився та розвернувся. Хлюпик ледве встиг пригальмувати, мало не влетів на мене. Мунлайт завмер одразу. У цього з реакцією все гаразд. Автомат спеціальний вал має ряд недоліків, менторським голосом почав я. Має не дуже високу для такої ефективності дальність стрільби, магазини дрібні, усього на десять чи двадцять патронів. Крім того, набої для нього хрін достанеш. Для вимкнення запобіжника треба знімати руку з рукоятки. Запор вузла глушника не надто надійний, затвор заводиться лише правою рукою. Все це я говорив, дивлячись у вічі Хлюпику, але якщо бути чесним, то рада була адресована Муну. Той все чудово зрозумів, стояв і гидко сколибився в мій бік. От зараза! Підколов таки, а я дурень повівся. Затвор правою рукою зводити дуже незручно, значно кивнув Мун. Ага, жахливо незручно, тільки мені ось пофіг, я лівша. І ще, додав я, тільки дурні топчуть зону, засмічуючи ефір порожньою балакниною. І ще, додав я, тільки дурні топчуть зону, засмічуючи ефір порожньою балаканиною.
Рожа Мунлайта розпливлася в ще гіршій посмішці. Даремно я це сказав. Подумки вилаяв себе останніми словами. Я розвернувся і потопав уперед. Між лопатками свербіло, не інакше Мун у спину витріщався і посміхався. Сукін кіт. З пістолетом у зону тільки дурні ходять, бачиш лі. Глибоко без серйозної зброї я й не полізу, а по смітнику вештатись, артефакти збирати, ніякі автомати нахрен не потрібні. Та якщо з пістолета нормально стріляти вміти, то для звалища краще за мій Б П не придумаєш. Хіба що звірів із пістолета валити незручно, але на це у мене завжди з собою обріз був припасений, і з обрізу цілитись не треба. Жахнув пару раз у зграю сліпих собак, звірята й розбіглися з переляку. Пістолета вони чомусь не дуже боялись, а й від обріза тікають. Жаль тільки, обріз свій я втратив, поки від хрипатого з його балбесами драпав. Проте автоматик знайшов. Ось похожу з калашом, потім здам і новий обріз візьму. Адже не звітувати мені в усьому цьому перед кожним мунлайтом. Ось лайно, погане місце, погані люди. І жарти з підначками лайнові. Вивести звідси цього дурня, хлюпика, поки з нього теж лайно не поперло, і самому звідси злиняти. Але це згодом, колись. Коли я нарешті вигадаю, куди втекти, куди і навіщо.